Всі кажуть про Шибу, то само собою, був міським головою, ну і всі знають, що був головою Турійської райдержадміністрації. А виявляється, ви депутат ще з 90-го року. Тобто ви в 90-му році були перший раз обрані депутатом, там тоді називалося не Волинська обласна рада, обласна рада
Так, депутат обласної ради. Депутатів трудящих.
ФОТ. Це ж якась
А потім перейменували народних депутатів. Волинська обласна рада народних депутатів.
рада народних депутатів.
І тоді перший голова Володимир Іванович Блаженчук звертався на сесії: «Доброго ранку, шановні народні депутати Волині».
О! Тобто ви все-таки ще й народним депутатом встигли побувати, так?
Народним депутатом обласної ради.
Це ж була, ну, по суті, перша обласна рада, обрана вже за демократичним принципом.
Так.
Я не знайшов списку депутатів, які там були. Там була тільки документ, де про обрання президії я знайшов, і там я знайшов прізвище Миколи Романюка. Він тоді як представник комсомолу був серед депутатів. Так? А хто ще був там з таких знакових осіб Волині серед цих депутатів?
Ну, там було багато знакових осіб, починаючи від Олександра Гудими, він одночасно став і депутатом обласної ради, і народним депутатом.
Тоді так можна було?
Так, тоді це дозволялось, приїздив на сесію і був і Михайло Тиський, перший голова Народного руху Волинської краєвої організації, Геннадій Кожевніков. Ну, я називаю тих рухівців, своїх побратимів.
Ви тоді як член руху туди прийшли, чи як? Чи тоді ще не
Ні, тоді ще офіційно рух навіть не був затверджений. Я йшов як, ну, як то називається?
самовисуванець?
Як особа. Ні, до речі, мене висувала комсомольська організація, певно.
Ого. То ви ще комсомольцем були?
Ну так. Висував мене комсомол, а пройшов я як рухівець.
Рухівець.
<laughs>
Взагалі, ну, як тоді працювалося? Це ж злам епох. Це напевно, що і не зрозуміло, що буде далі. От через рік країна розвалилася радянська. Як тоді Рада працювала?
Дуже повно політики, яка заступила такі, може, економічні розрахунки, і було дуже багато втрачено в економічній сфері, тому що перші сесії це фактично була боротьба за владу, тому що
З комуністами, я так розумію, так?
комуністична партія поставила ну, прийняли рішення там то пленум обкому партії, що головою обласної ради має стати Леонід Павленко, тодішній перший секретар Волинського обкому партії. От, а ми, демократи, зібралися і оскільки розуміли, що шансів пройти наш кандидат, якого б ми не висунули, стати головою обласної ради, він шансів не має, тому що в обласній раді було тоді 130 депутатів, а членів руху і, ну, цей демократичний блок було аж 33. Ну, все інше комуністи.
Все інше комуністи.
І тоді, після сепаратних перемовин із тим демократичним крилом в комуністичній партії, ми підтримали Блаженчука. І коли почалася сесія, і це було, ну, дуже серйозна боротьба, тому що комуністи перли буром.
Тобто чи комуністи розкололися, так?
Комуністи перли буром, і тільки те, що вони розуміли, що голосування буде таємне, і Блаженчук може перемогти. І тому вони пробували його збити ще до голосування, тобто влаштовували йому таку лазню політичну, там виходили депутати, ну як так, Володимир Іванович, як ви смієте, то ж є рішення бюро, що Леонід Іванович має бути головою обласної ради. Чого це ви висуваєтесь? Тим більше, хто вас висуває? Всякі там ці демократи, відщепенці, Така була історія тяжка, це був дуже важкий вибір для Блаженчука, бо йому треба було, він ж на той момент був секретарем обкому партії, другим, по-моєму, я вже не пам'ятаю.
А чому ви його підтримували? Він був по особистих якостях більш?
Він був по особистих якостях, і перше, що він багато, багато моментів таких було, які підтверджували його все-таки нормальну громадянську позицію і, ну, якщо так можна сказати, волинський патріотизм.
Це той Блаженчук, який потім став головою адміністрації обласної, а потім представником президента в області, так?
Так.
Це його називають першим губернатором Волині.
Ну, це слово губернатор таке паскудне, як і мер, бо я весь час поправляв всіх, що я ще не вмер, я міський голова.
Ну, та я розумію, так.
От, і так само губернатор, кажу, губернії, дякувати Богу, що Волинська губернія то було тільки тимчасове явище, а тепер область, або просто Волинь. І він у 1986 році був першим секретарем Ковельського міському партії. І коли сталася катастрофа Чорнобильська, то йому там спеціаліст із цивільної оборони, там виявився толковий дядько, який знайшов десь там на складі той лічильник Гейгера і почув, що щось сталося.
Тоді ж перші дні ніхто нічого не казав.
Так, і на другий день після аварії він поставив той лічильник і він почав чекати. Він пішов до Блаженчука, і Блаженчук, <clears throat> не розповідаючи причин, просто по місцевому радіо звернувся до всіх мешканців Ковеля, щоб дітей не випускали за зайве і щоб самі не ходили по відкритому простору в ці дні, коли яскраве сонце. Ну, одним словом, щоб береглись, щоб закривали вікна там і так далі, і так далі.
Одним словом, та що.
Ну, одним словом, щоб себе гляділи. І за те його потім йому, я не пам'ятаю, чи йому догану якусь там вліпили, ну, його просто скромсали ці партійні вожді за такий вчинок, що він людей своїх попередив, щоб застерігались, щоб берегли себе, своє здоров'я, здоров'я своїх рідних. І цей факт знали всі ковельчани. Ну, і я поруч працював в Турійському районі, то я ж теж про цей факт ще тоді знав, бо воно пішло в народі. І тому він, Блаженчук, вже мав репутацію такої, не такого жорстокого вождя партійного, ну, бо він вже був на високій посаді, перший секретар міської партії – це вже висока посада, високого рангу. А він от проявив такі якості, високі людські якості.
То Блаженчука таки врешті вибрали, так, головою ради?
І Блаженчук тоді вже ще в 89-му році контактував із демократами, з рухівцями так обережно, бо він розумів, до чого все йде.
Рухівцями?
І мав на те дуже продумані плани, як це зробити так, щоб не було Бойні, щоб не було протистояння. Тобто він розумів, що мусить бути оце демократичне крило. В партії ж комуністичній були теж порядні люди. І от ті порядні люди мають зробити такий місток між тим, от, що вчора і воно відмирає, але воно ще живе. І воно може пустити метастази, і їх треба якимсь чином нейтралізувати. І між тим, що народжується нове, яке не знає, що робити і як робити, і може наробити так, що дискредитувати всі найкращі ідеї. От він якраз був тим містком між <clears throat> комуністичною партією і народним рухом, і контакти в нього були ще в 89-му році, тому воно так якось органічно вийшло. Тому на Волині так якось, ну, не то, що там мирно, але без таких явних революцій, бурхливих, воно відбулось. Правда, йому пообіцяли комуністи за те, що вони йому все одно віддячать. Ну і потім потихеньку чинили опір тому всьому, що він там планував і робив. В результаті вже в 93-му році, десь в літі, то вже його абсолютно дискредитували, і тому він пішов на дипломатичну роботу. А в 94-му.
93-й рік, та, він? Ага.
Але дискредитували його в 93-му. Ну, повністю було здискредитовано авторитет Володимира Блаженчука. Комуністи віддячили, чесно віддячили йому за те, бо вони вважали його зрадником. А виконував обов'язки його перший заступник Юрій Сильвестрович Лінартович. Про нього рідко згадують, але треба згадувати, бо це людина, яка ухвалила дуже історичне і, мабуть, стратегічно правильне і своєчасне рішення. Він підписав розпорядження про передачу Свято-Троїцького собору Київському патріархату.
Угу.
І
Він в якості голови обласної держадміністрації, так?
так він, як виконувач обов'язків, певно, чи перший заступник, бо тоді ще його не призначили цим головою адміністрації, він підписав це розпорядження.
Угу.
І це, як з огляду на сьогоднішні події в церкві, якби він цього не зробив, ви можете уявити собі, що було б зараз на Волині.
Це дуже стратегічне рішення, так.
І щоб ми мали якийсь результат. І, на жаль, цей фактор замовчується, але це було дуже рішення сміливе. І потім Московський патріархат його довго оскаржував в судах, і навіть суди щось там деякі визнавали, що воно було там неправильне, що, але, розумієте, це було, ну, якщо провести аналогії, так само, як президент Зеленський розпустив Верховну Раду, хоч вже не мав права розпускати, бо вже було менше півроку до закінчення її каденції, але Конституційний суд це розглянув, і яка була ухвала Конституційного суду?
Наступних виборів там.
Що це було політико-правове рішення. І його не треба розглядати в юридичному плані, а як політико-правове, що це вольове рішення, яке виходило з політичної ситуації і було необхідним. От таке саме рішення, розпорядження ухвалив Юрій Сильвестрович.
А зірка Бориса Клімчука коли зійшла?
Зірка Бориса Климчука зійшла в 92-му році, коли Володимира Блаженчука після проголошення незалежності і після того, як Кравчук створив обласні і районні адміністрації в квітні 92-го року, і голова адміністрації не мав права бути головою ради, а Блаженчук був головою обласної ради. Тому він склав з себе ці повноваження, і треба було обирати із депутатів обласної ради голову. Ну і там, що я не пам'ятаю, щось зо 2 чи 3 дні ми голосували, голосували таємно, і там були і Іван Фурів кандидатом, і ще був, по-моєму, Валентин Паламарчук, він в Локачах був головою райвиконкому, по-моєму, і Геннадій Кожевников. Ми висували, ми рухівці, вже Геннадія Кожевникова, але голосували багато разів, ніхто не набирав половини голосів. Голосували, голосували до пізньої ночі, довго і нудно, і потім роз'їхались по домах, на другий день приїхали, і Блаженчук каже: Я отут подумав і пропоную вам кандидатуру Бориса Климчука. Як каже, компроміс. Ну і Борис Климчук вийшов із своєю промовою передвиборною, <laughs> скажімо так, і вона була дуже короткою. Він сказав дві речі. Каже, ну, по-перше, я не люблю політику і політиків. І тому не хочу займатися політикою. От. Буду займатися от, радою, депутатами. Там, все. І друге, каже, якщо ви чекаєте, що я прийду на посаду і зголю бороду, то не дочекаєтесь, тому що я тут собі в дитинстві цю вавку зробив, і щоб її закривати, то я запускаю бороду все життя. Всі почали сміятись, і цей Блаженчук каже, ну все, йдіть голосуйте. І таким чином Борис Климчук став головою, бо всі вже були втомлені тими виборами, розуміли, що і з того боку кандидатура, і з того, і від колишніх комуністів ніхто не пройде, і від нинішніх рухівців, бо паритет десь був в голосах, в кількості <laughs> голосів.
А він з комуністів був, так?
Ну, він був з комуністів, але з того демократичного крила. Ну і тим більше, що він був з Ковеля, Володимир Іванович Блаженчук там працював секретарем, а він був вчителем, потім директором школи новозбудованої 10-ї, по-моєму, в Ковелі, то він його знав.
Земляк, так?
І група депутатів від Ковеля, порадившись з Блаженчуком, порекомендували Бориса Климчука, і таким чином він став головою обласної ради, а вже потім в 94-му році пішов на прямі вибори, я ж вам вже казав.
От якраз ці вибори були, по-моєму.
І виграв прямі вибори, там було, здається, троє кандидатів: Борис Климчук, Віталій Заремба і той же, мабуть, Лінартович, Юрій Сильвестрович.
Угу.
І Климчук набирав найбільше голосів, десь, по-моєму, під 45%, я не пам'ятаю. І таким чином переміг і став єдиноначальником Волині.
Як ви оцінюєте вклад Клімчука взагалі в історію Волині, в розвиток Волині? Це позитивний був для Волині чоловік, чи
Ну, він був органічним керівником Волині, тобто якраз таким, як треба. Не можна сказати, що хтось там позитивний. Ну, якщо спитати простих людей, то всі ці керівники, ну, починаючи з мене, то вони всі негідники, звичайно, але одні негідники в прямому сенсі слова, а другі негідники тільки тому, що всі, з точки зору обивателя, всі, хто був при владі, то негідники. От. Але він
то Клімчук до яких відноситься? До другої категорії.
до другої категорії тих, що і він органічно вписувався в структуру влади, він, напевно, він був вродженим дипломатом.
Він потім ним і став.
Він потім ним і став, причому не маючи дипломатичної освіти, достатньо кваліфікованим послом. Але він був вроджений дипломат, він вмів ті всі ситуації розрулювати. Знаєте, важко було весь час шукати компроміс між тим таким кучмізмом, авторитаризмом кучмівським і інтересами області, інтересами людей в області. Бо воно дуже часто суперечило. І йому треба було, знаєте, як казав Кравчук, царство йому небесне, поміж крапельками, поміж дощечком. І так весь час. І так весь час шукати компроміси, десь поклонитись, десь поступитись, десь прикинутись, ну, таким, знаєте, сільським хлопом, що от я не...
Він вмів таким, так, кинувся.
Так, він дуже вміло використовував ті такі свої риси характеру, дипломатичні, вроджені, напевно. Такі, певно, батько йому передав, такий простий сільський мудрий дядько.
А чому він погодився на Януковича працювати потім, на вашу думку?
Є декілька видів таких речей страшних, які невиліковні. Ну, на третьому місці це наркотики. Від них можна вилікуватись, але дуже складно, особливо як далеко зайшов. Ну, другий – це жінки, Ну, а перший влада. Якщо ти вже спробував влади, і такої необмеженої влади, такої, коли ти, ну, перша особа. Коли Борис Петрович 8 років управляв область, і коли його в один день указом президента, якому він вірив, на якого він сподівався, а йому подзвонили і сказали: напишіть заяву, пошліть факсом, бо ви вже звільнені. Тобто ніхто...
А чого, до речі, його на француза тоді поміняли? Так якось дійсно різко.
Ну, там було багато факторів і, як вам сказати, ну, по-перше, була політична конкуренція. Він вже 8 років був головою, а це хороша посада. І вже багато було бажаючих цю посаду обійняти, і тому йому допомагали, інформацію в центр скидали. Особливо серйозним ударом по його становищу був той Волинський автомобільний клондайк, коли в кінці 90-х через суд старі, кажу старі, ці, що були у вживанні автомобілі, переганяли безмитно і через суди місцеві їх узаконювали чи легалізовували. І, ну, фактично це була дуже серйозна корупційна схема. І потім, як то сказати, щоб не відкривати там великі кримінальні справи і не робити цих всіх ліквідацій, то просто витримали час і його звільнили. Ну, там були ще інші фактори. Ну, просто, як вам сказати, 8 років за спиною в нього було, вже з'явилось багато людей, які, користуючись його іменем, робили бізнес, запускали ці всі схеми. От. І таким чином в той момент раз і призначили його. Він дуже боляче це пережив, і він погодився бути головою адміністрації при Януковичу, просто щоб доказати, що я вернусь на цю посаду. Я з ним спілкувався особисто весь цей час. І йому дуже хотілося доказати, що його...
То його залишилося оце, як зараз кажуть, незакритий гештальт, да, коли його зняли?
Так, так.
І він... Ага.
І він весь цей час мріяв, планував і все робив для того, щоб повернутися на ту посаду. Ніякої іншої він не хотів. Він хотів повернутися на ту посаду. І, на жаль, це сталося при Януковичу, коли Коли. Він не зрозумів, що це вже його, ну, що він ще не буде управляти, а вже будуть вони управляти і обставини.
Але він з ними до кінця залишився.
Ну, а в нього вже не було виходу.
Угу.
Вони вже його взяли з усіх боків.
А чому? Можна було заяву написати самостійно і піти. Гештальт закрив.
Дивіться, самостійно заяву написати можна, ну, з нормальної структури. Ну, не з такої, як партія регіонів, а точніше клан той, який стояв за партією регіонів.
Угу.
На той час він вже не міг цього зробити, бо він вже був поставлений в такі умови, що це загрожувало життям не йому, а, напевно, його близьким, рідним людям.
Зрозуміло. Серйозно? Наскільки все серйозно було?
Так.
Тобто, ще раз, можна я скажу так простіше, якби він вирішив вийти зі справи, та, скажімо, то це могло б загрожувати життю його рідних?
Так.
Ух ти.
Я не думаю, що його життю, бо вони б не наважились, бо це було б очевидно. А біди наробили б якимсь його близьким людям.
А так там Башкаленко збоку був. Поміняли на Башкаленка і все.
Ну, не так все просто. Там було як то, система інтересів, система ухвалення рішень. Ну, були документи такі, які треба було підписати. І після того, як ти підписав, ти вже
І
не можеш ухвалювати самостійних
боюсь, що наші глядачі не зрозуміють, про які ви документи кажете. Можете якось конкретизувати?
рішень. Що саме?
Які документи ви маєте на увазі?
Ну, там йдеться про якісь фінансові інтереси, фінансові схеми, в тому числі і земельні якісь інтереси. Ну, грубо кажучи, якісь там території навколо Шацьких озер.
Угу.
Ви пам'ятаєте, там, по-моєму, син Азарова вже збирався освоювати ті території, син Януковича. Так що там вже
Угу. Зрозуміло.
була вже дуже складна і складна пастка, яка закрилася. На жаль, і іншого виходу там не було. Попри всій силі авторитету Бориса Климчука, попри всій його мудрості, але та система була страшніша, і він
Ви з ним особисто про це говорили?
Він так.
І він казав, от він вам це казав, да, що він не може.
Він напряму цього не казав, але так скажу, одна із фраз, коли ну, то ще було до 13, ну, ні, в 13-му році, десь навесні, після якихось там заходів на театральному майдані ми зустрілись, і він, ну, і почали спілкуватися так <laughs> по старій дружбі. І він каже, так якось скрушно, каже, от, каже, ну як так? От ти ходиш собі спокійно, все, там, нічого на тебе не тисне. А чого воно все кругом так вже, як камінь з усіх боків навалюється, і не можна голову підняти, і дихнути не можна. А я кажу, я просто одним реченням скажу. Кажу, Борис Петрович, бо ви перейшли, я живу в системі цінностей, а ви перейшли мимоволі чи як в систему, в якій шкала вартостей. І в тому різниця.
Це прям та фраза, яку ви йому сказали, так?
Так. І він сказав, може і так. І так якось скрушно, так йому якось скрушно стало, він попрощався і пішов. Тобто він казав, знаєте, що означає, що якісь камені з усіх боків тиснуть? Тобто людина вже замкнута якимись там силами, якимись там зобов'язаннями з усіх боків і не бачить виходу.